Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі. Роботи блоків без зауважень. Планово-попереджувальний ремонт на одному з блоків також йде згідно графіка без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження Рівненської атомної станції в нормі без відхилень. Хочу сказати, що проведена попередня оцінка діяльності Рівненської атомної станції за перше півріччя. І у нас як економічні, так і технічні показники гарні. За досягнуті результати в першому півріччі я дякую керівникам станції, а також ремонтному персоналу, експлуатаційному персоналу і бажаю надалі підтримувати на такому рівні роботу нашої станції. А також ще є одна тема, яку я хочу оголосити. А через декілька днів будуть введені додаткові заходи по посиленню контролю перетину через наші блокпости, які ведуть до атомної станції, до промислової зони. Цей посилений контроль пов'язаний з тим, що є різні загрози, і на ці загрози ми повинні відповідати. Персонал Рівненської атомної станції, весь персонал, і той, який знаходиться в місті, буде спокійно перетинати згідно наявних перепусток. Все населення територіальної громади, яке проживає і в Заболоті, і в Вараші, також будуть перетинати наші блокпости, але будуть введені додаткові організаційні заходи. Я прошу з розумінням віднестися до посилених заходів, а нашим військовим бажаю і надалі тримати з успіхом і оборону, і охорону нашої станції. Все буде Україна!